Ніколи не грай в My Summer Car. Це не гра, це страждання, біль, розчарування навіть більше, ніж ти для своїх батьків. Графон – херня навіть для мене. Геймплей – говно, механіки гри – стрес. Включивши цю гру, ти будеш страждати, поки вона не вип'є з тебе всі соки, а потім викине твоє бездиханне тіло на помийку ще й насить зверху. Я не знаю, хто і навіщо її створив, але сатана там був за головного. Давайте розбиратись, чому саме із-за цієї гри я косплею Старшип на запуску. Початок досить стандартний. Прокинувшись в своїй кімнаті, головний герой, в подальшому ГГ, розуміє, що батько пішов за хлібом, мати разом з ним. Тепер він сирота і може скончити скільки завгодно. І це не дивно. Такого сина, який може обіцяти всю кухню, жерти чіпси цілими днями і не паритись випити ящик пива, кинути в каналізацію – святе діло. Що було в голові в цих батьків, я не розумію. Можна було просто придавити трішки сильніше подушку до обличчя, коли він спить, але вони вирішили дати йому шанс на виживання. Це проявляється в тому, що у нас є три тисячі грошей в кармані, стартовий мопед, лодка, а також завдання від баті – зробити йому машину. Якщо не зробимо, то батьки не повернуться. Надурили дурачка, вони ніколи не повернуться. В таку діру ніхто не повертається. Один, мать його, магазин на всю карту, і знаходиться він на іншій стороні. Просто поїхати і купити собі похавать – це квест на двадцять хвилин реального часу. І що похавать? Сосиски і макарони швидкого приготування і все? Все місто живе тільки на цих продуктах? Рілі? Де цукерки, де хліб, де м'ясо? От ти скажи мені, що ти їси? Відповідай, мать його, що ти їси? І коли ти такий жирний, а? Ну кера з ним, не нам судити це місто. Але як бути гравцю? Початок гри, жрать хочу. Де магазин? Відсутність міні-карти? Окей, реалізм. Вдома є карта місцевості. От скажіть мені, де тут магазин? Де автосервіс? А він ось тут. Немає навіть підсказки від гри про те, що треба туди маслать. Да, яка ніяка логіка є. Там багато домів, значить і магазин повинен бути. Але про це згодом. Ось ти стоїш, холодильник пустий, кушать уже аж горить, а ти стоїш і, блін, думаєш, куда? І як я вже говорив, в саму далеку точку. Сідаєш на мопед і валиш на перелякані через всю карту. І не дай Бог тобі поїхати вечором, магазин все, закритий. Давайте ще раз, спочатку. Сідаєш на мопед і валиш на перель... Сідаєш на мопед і куй ти його заведеш. Ось руль, ось стартер, світло, навіть в бензобак подивитись можна, але, блін, він не заводиться. Ну, давай, ти можеш, давай!
Паливний краник. Один раз за всю ігру тобі треба присісти і відкрити паливний матіло краник. Махав я цей реалізм. У мене два диплома автомеханіка, але я в душі не шарю, як заводити ці мопеди. Думаєш, на цьому все? Скільки разів у своєму сірому рутинному житті офісного планктона ти катався на тракторі за кермом? Нуль. Спробуй тепер завести трактор. Чувак дрова чекає, ти трактор завести не можеш. Як би сказав Курт Кобейн, суїцид не вихід. Для тебе з головним героєм так точно воскресять. І знаєш, де ти опинишся? Ось тут, прямо біля магазину. А, так ось чому батьки драпу дали, ге-ге безсмертний. Вони його і лопата, і пакет на голову, а цей повертається. Хоча і як? Як тепер добратись додому? Скажем, ти знаєш карту. Ти тут, дом тут, мопед поряд, лодка в лужі десь по центру, не питайте як. Є автобус, який по колу їде. Правда, по часовій, а зручніше було б, щоб проти. І ось так стоїш, чекаєш, куриш, чекаєш, сиш. Приїжджає автобус, сідаєш, не ж сиш сідати, не сідаєш і сиш, а по черзі. І їдеш, їдеш, їдеш. Якщо знаєш, де виходити, виходиш. І пішечки більше ніж чекав і їхав, маслаєш на своїх двоїх. В ідеалі з пакетом, де в тебе хавка. А це що за звуки такі? Комарі? В тебе ж є в пакеті від комарів пшикалка? Ні? Тоді страждай. І за цей весь шлях ще треба і не померти. Тебе може задавити сам автобус. Брателло нагрутовся на своїй калимагі або просто банальна жажда. А добравшись додому, хавка стухла, і ти знову помер від голоду. І після такого геймплею, де ти намагався вижити чотири реальних дні в грі, ти згадуєш про свого батька, як він лупцював тебе в коровнику, топив в річці, і так сумно стає. Вирішуєш зробити йому тачку. Задача непроста. Все розібрано аж до поршнів. Без віки ти тут застрянеш надовго. Навіть якщо ти знаєш, як працює двигун. Під кожний агрегат треба свій ключ, а то й по декілька. І ГГ бігає туди-сюди, поки не знайде потрібний. І не дай Бог тобі не закрутити до кінця гвинтик, ти потім його не знайдеш. Я розумію, що багато людей люблять реалізм, але треба знати міру. Вишукувати постійно правильний ключ – це бісить. Зробили б хоча б, ну, гілку прокачки, де ключ береться автоматично, але ні. На кожну розборку, зборку двигуна ти махаєшся з цими, мать його, ключами. На цю тему я ще буду говорити, зачекайте. А поки їдемо далі. Скажем, ти зробив цю грьобану машину, але вона не то, що не їде, а навіть не заводиться. Проводка ціла, але я не знаю, яким дивом ти її зробив. По-любому без гугла не обійшлось. Ну, признавайся.
Акум вмер, бензин є, колес, правда, немає. Але ж двигуну то пофіг, працювати повинен. Добре, добре, проблема в акумуляторі. І пашеш в магазин по новий акум. По хавку їздиш, по ремень ГРМ всередині процесу зборки, по всякі рідини, по типу масла та антифриза. І не один раз, тому що гальмівної рідини однієї баночки не вистачає. І по акумулятор. А це, нагадаю, по десять-двадцять хвилин реального часу, і то, якщо ти підготувався до поїздки. Тиждень, реальний тиждень свого життя я збирав цю сакуру, чи абіссакуру, наче сацуму. А це половина моєї відпустки, і куди я витрачаю своє життя. Рано чи пізно у ГГ закінчуються гроші. Гра дає можливість заробити їх. Можна качати гівно, наприклад. Кажуть, що ігри корисні тим, що ти можеш відчути себе в іншій шкури. Професійним гонщиком, бандитом, персонажем чарівного світу або працівником гавнокачки. Хто мріє працювати на гавнокачці, піднімайте руку. І тобі треба гроші, багато грошей, тому що стартова біссакура їде гірше за фургон дядька алкаша. Треба купити новий карбюратор, відвести машину на чистку від іржі, навісити ще кучу тюнінгу і зробити з неї ралійну машину, попутно вирішуючи свої проблеми з їжею та грошима, а це займає шістдесят відсотків гри. Розповім таку історію, від якої в мене горить більше всього. Зібравши цю колимагу, через біль, страждання, піт і пару дрочок, зумівши завести її і знайшовши колеса, почав її налаштовувати. Крутив карбюратор, клапана, розподільник запалювання. Машина кричала, стонала, стріляла, і ось нарешті все плюс на мінус, мінус на переплюс, але працює. І поки я це налаштовував, перегоріли поршні. І пішов розбирати все аж до нуля, до поршнів з пошуком цих іпаних ключів, що для розбирання, що для збирання, тобі треба правильні ключі. Реалізм. Не треба мені такий реалізм, я просто хочу розібрати двигун, я хочу пограти в ігру. Далі я закинув всі, що на мій погляд старі або зламані деталі в фургон і поїхав до автомайстерні. Половина деталей десь по дорозі просочилась через текстури і тепер валяється по всій карті, мать його. Пішла нафіг ігра. Нахіба я в неї грав? Я можу в Факторію пограти, в Терарію, плюс відео треба на канал пилить. А я відпустку трачу на цю гру. Але самий головний панч цієї гри, що вона якимось дивом затягує.
Після того, як я видалив її і почав писати сценарій, як у мене горить, прямо в процесі цього самого горіння, зрозумів, що треба футажі, і знову її встановив. І знову вона мене затягнула. Чому? Тому що у неї своєрідний геймплей, свої проблеми і способи їх вирішення. Це унікальний досвід. Геймплей як у ер де ер два. Ну, в плані в тому, що він медитативний і спокійний. Але саме із-за цього горіти починає потихенечку, з любов'ю, і загорається не за один десяток годин. Друге встановлення гри закінчилось тим же самим. В мене згоріло, тому футажі ще гірше, ніж зазвичай, і просто як картинка на фоні. Але, якщо вам подобається крутити двигуни, або є бажання базово розібратись в них, вам подобається спокійний і тягучий геймплей, качайте. На свій страх і ризик качайте гру і пишіть в коментарях, через скільки у вас згоріло. Більше цієї гри на каналі ви не побачите. На всяк випадок скажу, що сорок тисяч дизлайків на даному відео змінять мою думку, але це чисто перестраховка на майбутнє, а раптом. А наступна віддяжка буде по терарії, так що чекайте. Всіх обняв, припідняв, а я до лікаря лікувати опіки на дупі.